Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. В ефірі передача «У колі домашніх турбот» і розпочинаємо ми її найпопулярнішою рубрикою «Дачник». В одній з минулих передач ми говорили з вами про картоплю, як правильно її зібрати, щоб наступного року бути з гарним врожаєм. Але у нас, у дачників, є ще одна проблема – спека, зміна температури, зміна клімату. Як нам правильно вчинити, як правильно доглядати за своїм врожаєм, щоб не було невдач? Микола Миколаївич, ви такий дослідник, у вас стільки ідей завжди, ви багато знаєте. Може, ви нам щось порадите з цього приводу, нам, дачникам?
Наша дача, як і наше життя, мають бути успішними. Ми маємо діяти згідно обставин. Щодо дачі, ми маємо використовувати нові технології, нові культури, нові сорти рослин, нові сроки, інше мислення.
І строки.
Вже очевидно, клімат змінюється, є глобальне потепління, починаються буревії, дощі, зливи і так далі, але наша дача має бути успішною. Тому ми повинні адекватно відреагувати. Деякі наробітки в мене є, я з ними з задоволенням поділюся із глядачами. Перше, ми маємо прогнозувати погоду. Якщо має бути дощ, то перед дощем ми повинні зібрати певний врожай. Якщо має бути дощ, то перед дощем за день, за два ми мали б обробити біопрепаратами, скажімо, помідори від фітофторозу. Якщо має бути вітер, ми повинні теж деякі дії зробити, скажімо, обірвати яблука, які вже достигають, щоб їх не побив вітер. Знати прогноз погоди ми можемо, хто має інтернет. Є діти, є внуки, даємо їм завдання, і вони задоволені роблять. Друге, прогноз погоди можна визначити, користуючись от таким чудом техніки, метеостанцією. Можна прогноз погоди визначити за допомогою такого чуда техніки, це електронна метеостанція. Вона показує і Прогноз погоди на найближчих дванадцять днів, чи буде дощ, чи хмарно і так далі. Вона показує зміну тиску, вона показує вологість повітря, як, скажімо, в кімнаті, так і назовні. Вона працює за принципом тут і зараз, бо прогноз погоди по інтернету може бути не досить точний. Якщо ми подивимося Хмельницький, то він не обов'язково такий, який буде, скажімо, в Іванківцях чи в Видрових Долах. Тому дуже гарною помічником для дачника є отака метеостанція. До речі, вона дуже корисна, якщо ми вирощуємо, скажімо, розсаду помідор на лоджії, на балконі.
Ага, так.
Знаходячись в кімнаті, подивившись на нижню шкалу, ми дивимося, що вологість повітря на лоджії для помідорів занизька, ми можемо збільшити вологість повітря. Чи яким чином? От ми маємо датчик до цієї метеостанції.
Так.
Де я його поміщу, то ту температуру чи вологість в даному місці буде за допомогою передавача, який тут є, передавати на нижню шкалу цієї метеостанції.
Тут покажеться. Боже мій.
І якщо я хочу побачити, яка температура, яка вологість підвалу, там, де в мене зберігається картопля, а це дуже актуально в перший місяць зберігання, от, то я не виход-, не заходячи в підвал, глянувши лише на нижню шкалу цього приладу, можу побачити вологість і температуру.
Так. Але датчик в підвалі повинен бути.
А датчик знаходиться в підвалі.
Ага.
Можу я його залишити, скажімо, я говорив на лоджії, можу контролювати температуру вологісної умови проростання розсади.
Немає слів. У вас завжди щось таке.
Отже, дякую. Отже, перше, що ми сказали, нам треба передбачати погоду, інтернет або даний прилад.
Погоду.
Ну, свіжий приклад. Подивився, що почнеться сезон дощів, я в темпі якась викопав ранню і ультраранню картоплю. І вже на одну проблему в мене менше. Я, дякуючи прогнозам погоди, не потерпаю, що моя картопля буде гнити. Чи, скажімо, почнуться проблеми з перезволоженням картоплі. Перше, ми сказали, це передбачення погоди. Друге, що робити нам з вітрами, які зараз, від яких ми потерпаємо? Я би рекомендував би там, де це є можливість і потреба, посадити з північно-західної сторони ділянки фундук або ліщина культурна, кажемо.
Угу.
Це, скажімо так, лісовий горіх, який досить гнучкий, з нього вудки в дитинстві діти робили, який буде утримувати або захищати щитом відповідним певним якимось нашу ділянку від вітрів. А між ними прекрасно посадити, скажімо, дуже гарну, цікаву рослину, абсолютно теж невибагливу, називається ірга.
Ага.
І ми одержимо дворівневий захист. Високий – це фундук, низький – це буде нижче трошки ірга, які захистять нашу діляночку, я кажу, від вітрів. У нас не буде проблем з вилягання рослин, у нас не буде проблем із е, е, збиванням вітром груш, яблук і так далі. Тобто на одну проблему у нас буде менше.
Тому що кукуруза і соняшник, вони падають, вони не захищають.
Ми робимо вітрозахисну смугу із живих рослин, дерев і кущів. Це ми говоримо за вітер. Проблема з дощами яка? Дощі збивають ґрунт, змивають чорнозем або, як кажуть, гумус. Що, чи можна якось цьому протидіяти? Можна, якщо ми постійно будемо, пункт перший, мульчувати землю. Що значить мульчувати? Маємо компост, розсипаємо компост. Маємо тирсу, розсипаємо тирсу.
Траву, сіно, боже мій, я не можу переконати людей.
Траву, сіно, все, все, що у нас є, обов'язково, абсолютно необхідно. Тоді краплі дощу не будуть вибивати гумус, вони будуть гасити свою енергію об ці бур'яни, об, скажімо, вдаряючись в мульчу. Ми збережемо гумус.
До речі, про мульчу, ну я вже, я не знаю, я на, на всіх е, кутках, е, всім знайомим, всім дачникам розповідаю, що треба мульчувати, а не робити дуже гарний, чистий город, підметений віником. Я хочу вам сказати, що в мене цього року помідори взагалі лежать, навіть високорослі, тому що мульча з трави от такої товщини. Помідори лежать як на подушках, їм не хочеться стояти під палючими сонячними променями, їм хочеться, їм дуже зручно лежати на траві на цій.
До речі, мульча не лише захищає помідори від фітофтори чи перець від пересихання ґрунту, зберігає вологу. Мульча також, перегниваючи, стає, по-перше, кормом для наших домашніх тварин-черв'яків, які роблять нам гумус, а по-друге, земля стає врешті-решт пухкою і навіть після дощів не віддає зайву вологу, втримує вологу, і після того, як починається спека, земля вже не буде лопати, вона буде все одно втримувати вологу і рослини будуть дихати.
Гумус.
Наша проблема – це підсилилася оцього важкого ґрунту з наступанням таких змін клімату в спеку лопає, тріскає, пересихає, і рослина не має вологи. Під час злив замулюється, стає твердою, водо-, повітря непроникною, і рослини потерпають від нестачі кисню. Якщо ми будемо давати побільше мульчі, якщо ми будемо сіяти більше сидератів, ми землю будемо робити пухкою, родючою, схожою на торф, яка і в спеку має вологу, і в дощову погоду має достатньо кисню. Тобто таким чином ми будемо навіть втримувати дачу ефективною навіть за цих змін клімату. Отже, ми сказали, що ми повинні контролювати погоду, прогноз погоди. Ми вже знаємо, що робити, якщо вітри великі, як захищатися вітроломами. Ми говоримо про нашу універсальну відповідь на зміни клімату – це мульча, яку, яка буде нам е, якось е, згладжувати е, коливання спека дощ. Е, я би ще сказав, що нам потрібно змінювати технології. Що я маю на увазі? Щоб втікти від спеки, я в цьому році дуже рано посадив картоплю. Але рекомендується садити картоплю тоді, коли розпускаються, чуть-чуть розпускаються листя на березах, тобто температура всередині землі на глибині залягання бульб має бути десь шість, сім, вісім градусів. А раніше ніби не можна. Але коли ми посадимо картоплю в цей час, ми попадаємо в спеку. Що я зробив? Я між двома шпалерами винограду викопав траншею, закидав туди обрізки гіляк, я не палю зараз практично майже нічого, обрізки старих гіляк, бур'яни з насінням, тирсу, макулатуру, полив е- настоєм трав різних, засипав землею. Осінню зробив, а ранньою весною температура цієї теплої грядки вже була на початку квітня такою, як нам потрібно.
Такою, що можна.
Тому висадив у цю теплу грядку сферичну, таку циліндричну, точніше скажемо, висадив два рядочки ранньої картоплі, яка була приблизно на місяць раніше, ніж інших, ніж класичний спосіб посаджена. Так і називається ця технологія тепла грядка.
Да.
Тому о, в нашу відповідь на спеку це зміна технології, зокрема, скажімо, вирощування теплої грядки, використання теплої грядок.
Да. Запобігання.
Да. Друге, часто чути від дачників, що перці попеклися в цьому році на спеці.
Так.
Прямо попеклися. Як можна вирішити це питання? Недалеко від перців, ну, я не використовую, скажімо, як кажуть, тички, я металеві арматури. Настромляв металевих арматур і посадив витку дуже гарну польську фасолю.
Одержав врожай фасолі і разом з тим, а, а помідори одержали трошки тіні. Ще один спосіб боротьби із засухою – це я вичитав в одному із журналів оригінальна посадка картоплі. Дуже легко поливати. Класичним способом вирощена картопля практично не піддається поливу. Важко полити оці жолобки чи що там, вода випаровується. Я зробив таким чином. Взяв диск від велосипеда колеса, всередині поклав на землю, викопав ямку, ну, щоб гли... приблизно об'ємом відра. Засипав туди компосту, пісочку. По кругу, по зовнішній частині кола, викопав вісім ямок. Елементарно. Два діаметри, два діаметри, так, вісім ямок, які посадив картоплю. Що це дало? При потребі, ну потім підгорнув, звичайно, при потребі полити я вливаю три-чотири відра всередину цього круга, де пісочок і торф, скажімо, компост, і вода зразу йде до вісьми корчів. Ми говоримо про те, що ми маємо відповідь наша на зміни клімату – це зміни технологій. Є ще, скажімо, досить ефективно це збільшення оперативності наших робіт. Що я маю на увазі? Я собі придбав невеличкий культиватор. І як тільки викопав картоплю, зразу ж засіяв сидератами і культиватором його, її заробив землю насіння. Це елементарно. Угу. Треба ще щось зробити. Буквально за лічені хвилини культиватор допомагає це зробити. Він глибину обробітку я десь роблю п'ять-шість сантиметрів, тобто, тобто абсолютно не, немає шкоди землі.
Ну, це зрозуміло, да.
Збільшується швидкість. Я в період між дощами, скажімо, я швиденько встигаю зробити ті операції, які я намічаю. Тобто використання сучасної техніки. Наступні наші дії, як я кажу, у відповідь на зміни клімату, це використання інших культур. Я маю на увазі тих культур, які для нас не традиційні, але вони вже можуть у нас рости, бо в нас стало тепліше.
Так. Кавуни прекрасно ростуть вже, да.
Про що ми говоримо? Ми повинні відійти від своєї зашореності, від традиції. Бульба чи картопля, кажемо, бурячки і ще щось.
Угу. Морква, буряк.
Так, от у мене вже
З'їджені дині.
знаходиться вже, вже насіння дині на наступний рік.
Ага.
Дині відплодоносили, насіння вже своє є на наступний рік. Я намагаюся використовувати лише своє насіння. Ми говоримо, скажімо, крім динь, кавунів, це, власне кажучи, рослини, які гарно почуваються на півдні, зараз у нас почали прекрасно почуватися.
Чи не будемо ми скоро вже лимони, апельсини вирощувати?
За лимони, апельсини мені важко щось сказати, заглядати в майбутнє на років п'ятдесят, а от е, я повторюся, що ми можемо вирощувати кавуни, дині, скажімо, виноград, це як культури півдня, і ми змушені будемо, якщо хочемо бути успішними, бути господарями, вирощувати культури, які а, стійкі до різних а, температурних а, і погодних катаклізмів, то це факт. У нас немає от того букету шкідників і хвороб, які є на півдні.
Микола Миколайович, я вам дуже вдячна за такі корисні поради. Я сподіваюся, що ми з вами будемо продовжувати і продовжувати безкінечні теми на, про, про дачні проблеми. Наступна рубрика не менш важлива, ніж попередня, адже мова піде про найдорожче, що є в сім'ї, в родині, це діти. І тому сьогодні ми продовжуємо розпочаті в минулих передачах уроки психолога. Олена Володимирівна, от як можна дізнатися, що дитина психологічно готова до школи? Є якісь признаки такі?
Да, есть основные компоненты готовности ребенка к школе. Это умственная готовность, это эмоционально-волевая готовность, мотивационная готовность и готовность к общению с одноклассниками и с учителем. На сегодняшний день в детском саду, э, в каждом саду есть психолог, который в старшей группе и проводит тесты на определение готовности ребенка к школе. Они себя, в себя включают развитие речи, это богатство словарного запаса ребенка. Угу. Это развитие памяти, норма запоминания шесть слов из десяти. Это э, произвольное внимание, умение ребенка э, работать спокойно над заданием в течение десяти минут самостоятельно. Это готовность руки к письму, когда просят ребенка скопировать определенную несложную фразу, э, написать несложную фразу и либо э, какой-то рисунок. Умение действовать по инструкции, нарисовать э, по словесной инструкции какой-либо э, рисунок, и ребенок должен это выполнить. Развитие логического мышления. Это умение найти сходство и различия в предметах, обобщить э, какие-то предметы одним словом, либо выделить из перечня лишний, который в данный момент здесь не нужен. Пространственная ориентация. Ребенок должен ориентироваться и называть на, под, внизу, сверху, справа, слева.
Также должны быть общая осведомленность ребенка об окружающем мире. Он должен это знать, уметь. Это то, что вы вкладываете в ребенка, читая с ним. Для каждого ребенка этот период является индивидуальным. Есть такие моменты, когда родители пытаются облегчить своему ребенку пребывание в школе э, какими-то вещами, привычными для него дома. Э, на сегодняшний день это все связано с электроникой, это всевозможные э, планшеты, ну, такие компьютерные, чтобы ребенок мог себя занять в свободное время. Но вы должны знать, что ребенок идет туда, в школу учиться, слушать учителя, налаживать отношения со сверстниками, а не играть в компьютерные игры. Опять же, хочу обратить внимание родителей на то, что в первом классе детям еще нет такой необходимости иметь при себе мобильные телефоны. Я думаю, что на родительских собраниях учителя обратят на это внимание, но хотела бы, чтобы вы задумались еще перед тем, как ваш ребенок пойдет в школу. Если вы, э, если ребенок идет в школу буквально на четыре урока, и вы знаете, где он находится, и после уроков его забираете, то звонить на уроках и спрашивать, что ты делаешь, как твои дела, это будет лишним, это будет отвлекать ребенка, это будет отвлекать учителя от учебного процесса.
І небезпечно, напевно.
И нет, и нет такой, да, во-первых, нет такой определенной необходимости, потому что еще хочу ваше обратить внимание, в первый год обучения ребенка, пожалуйста, сделайте так, чтобы этот год был для него новым, интересным, познавательным, но при этом не трудным. То есть если вы уже сейчас запланировали всевозможные кружки, спортивные секции, отложите, пожалуйста, их до следующего года, когда ребенок уже спокойно будет знать, что от него требует школа, с чем он столкнулся, сможет сам самостоятельно преодолевать какие-то школьные трудности.
Да, да.
И тогда, я думаю, что, возможно, даже ребенок ваш сам попросит вас о том, чтобы вы занялись еще каким-то другим видом деятельности.
Дитина прийшла після школи додому. Це ж теж е, яка ін-, інший вид адаптації. Тобто вона вже не може робити те, що після дитячого садочку. Там уроки, там і все. І дитина зразу до комп'ютера, до телевізора. Як вона повинна відпочивати правильно все ж таки?
Все вопросы, касающиеся отдыха после школы, вы должны заранее с ребенком обсудить до того момента, когда ребенок пойдет в школу. То есть то, о чем я говорила немножечко раньше. Ребенок, идя со школы, с вами общается, непосредственные какие-то разговоры, не затрагивающие даже школьную деятельность. Вы рассказываете что-то интересное, вы узнаете что-то и хотите передать эту информацию ребенку, заинтересовав его чем-то.
То есть прогулка должна быть на свежем воздухе. Пусть этот час, который вы могли бы, конечно же, посвятить каким-то своим домашним семейным делам, вы посвятите ребенку. Ребенок, придя домой, должен отдохнуть, не сидя перед телевизором и не сидя перед компьютером. И вы должны этот момент, скажем таки, оттянуть до того, когда ребенок уже сделает свои школьные дела. То есть он, придя домой, естественно, там, допустим, покушает, ребенок садится делать уроки, между каждым видом уроков должно проходить десять-пятнадцать минут, и вы потом оговариваете с ребенком, каким видом деятельности он займется. Опять же, говоря о том, что возраст шести-семи лет это еще не полный отход от игровой деятельности, я думаю, что ваш ребенок с удовольствием побежит к всевозможным игрушкам, куклам, машинкам, солдатикам, чтобы занять себя и отвлечься. Но если такое не происходит, то вы должны оговорить время присутствия ребенка в телевизоре и в компьютере.
Угу.
Было бы очень хорошим вариантом и очень правильным, когда вы планируете отдых ребенка, можете найти совместно просмотреть со всей семьей какой-либо фильм, либо посмотреть какую-либо передачу вот какого-то такого интересного направления. Если это компьютер, то э, в компьютере должны быть игры не агрессивного характера. Пусть это будут какие-то стратегические игры, пусть это будет что-то познавательное, интересное.
Пізнавальне.
То есть вы всегда должны следить за тем, что входит в ваш дом, потому что вы сами покупаете для ребенка э, разного рода игрушки. И потом задаете вопросы, а почему же мой ребенок э, говорит там слова «я тебя ненавижу», «я тебя убью» и так далее.
Угу.
Потому что он играет с этим всем, он живет в том мире, в который он приходит со школы, и
Або дивитися фільми.
да, или он смотрит, вы должны опять же дозировать просмотр фильмов, дозировать просмотр передач и смотреть, что именно смотрит ваш ребенок, интересоваться тем, что ему интересно, и, естественно, уделять внимание и просматривать вместе с ребенком эти передачи. Можно всевозможные виды, я говорила, трудовой деятельности можете включить. Уважаемые родители, хотела бы пожелать вам, чтобы вы помогали своим детям, уделяли им внимание, направляли их, нацеливали, подсказывали, но при этом мягко, спокойно, улыбаясь, с улыбкой, чтобы этот год для ребенка был не таким сложным, как, как мы об этом говорим, или он может ему показаться, а чтобы ребенок вошел в учебную деятельность спокойно, мирно, и у него было желание учиться, у него было желание учиться, желание ходить в школу, желание иметь хороших сверстников, и для него учитель и вы были самыми главными авторитетами.
А зараз маленькі поради. Хочу ем, розказати вам про, я думаю, свій винахід, але, можливо, це вже велосипед. Ви знаєте, коли чистиш овочисткою, такою овочерізкою овочі, то тут є такий ніж, який ріже овоч на ось такі полосочки. Роблять корейську моркву і так далі. Кабачок не всі люблять, особливо, можливо, діти не люблять. І щоб таку, такий корисний овоч був популярним в вашій сім'ї, натріть весь кабачок, от весь абсолютно кабачок е, такою овочисткою, овочечисткою на смужечки. Получається ось такі макарони. Спагетті. Чим довший кабачок, тим довші ці <laughs> смужечки. Я думала, що вони розваряться, якщо їх кинути у юшку, у супчик, наприклад, ви варите суп з вермішелькою. От. А дитина не любить у вас кабачки. Ви туди додаєте ось такі от смужечки кабачка і уявіть собі, що він не розварюється в супі, а він ніби вермишелька. І дитина їсть і не знає, що там кабачок. До речі, ось такі смужечки можна заготовляти на зиму, якщо їх заморозити. Крім того, якщо ви варите овочеве рагу, таке на зиму, консервуєте і ріжете туди кабачки, то можна нарізати, а отак настружити ось такими полосочками. Я спробувала, вони не розварюються. І у вас у банці буде овочеве рагу із спагеті з кабачків.